Задоволена, тому що боліли дуже ноги, артроз, в коліні вода. І тут мене запросили сюди. Почала я пити Елев, потім підключила Ацелер. Допомогло мені. Бо сюди по сходах ледве зійшла, а ще гірше, як посиділа, вийшла. Ноги працюють супер. Все внормувалося. Ну так трошечки, як ще йду по сходах з важкими сумками, то відчуваю, що ногу відчуваю. Це права нога моя така гірша, ліва трохи легша.
Кілограм.
Дякувати, бігаю, маю енергію.
Кілограм скільки пішло?
Пішло 10 кілограм.
10 кілограм.
10 кілограм,
дівчата. Клас. А за скільки часу? Скільки часу?
За 3,5 місяці, але так було, що потім 2 кілограми я вже трошечки набрала, тепер знов 10, отак трошечки коливається, але набагато краще я себе відчуваю, набагато легше, набагато легше на мої суглоби. На зміну погоди страшенно відчувала голову. Мене так голова боліла, що я просто просила Бога, щоб швидше або сніг, або дощ випав, бо це було неймовірно. Починалося якось, і голова боліла, і спина, і крутили ноги, чи ноги, чи м'язи, чи кості, я навіть не можу сказати, але мені хотілося аж стогнати. 3,5 місяці я зовсім не відчувала голови, зовсім. Я так хвалилася, а потім перед тими дощами, снігами мене заболіла голова один день. І потім знову мені відійшло. Я думала, що вже знову щось повернулося, і знову відійшло. Ну, таку ще проблему маю по жіночому, але в кінці скажу, вже як вже чітко буду знати, чітко, бо відчуваю, що такої проблеми, такої важкої позбуваюся, навіть і не думала. <laughs> Ось, що ще? Енергія є. Раджу людям. Багато людей вже послухали мене. Я люблю спілкуватися. Люди бачили, як я клигала на ногу, як я зараз бігаю, як я пострункішала. Мені самі задають питання, хочеш, не хочеш, розказуй. Дехто каже, а що мені, ніхто мене не чує, хочеш, доказуєш щось, доказуєш, а люди не чують. А по мені бачать люди. У мене море людей підписалося. Ну як море, це для мене так, мені так здається, що море, бо я думала, що зовсім нікого не буде. Люди такі задоволені, одні другим передають, очі величезні, і дякують мені, що я їх направила на путь істинний. <laughs> Дякую їм, що вони, правда, дослухалися. А я дякую пані Лесі, яка йшла з поліклініки та клигала, вона мене побачила і мене врятувала.
Отак мені якось було Богом, напевно, послано, що вона повинна мені цю інформацію донести. І я сюди бігаю як на свято, бо ще спочатку було, що вона бігла швидше, вона трошки старша від мене. А я її зупиняю, кажу: «Та, пані Леся, я не можу за вами так поспівати, то зараз я біжу, може, швидше за неї». <laughs> Але Богу дякувати за все. Буду ще щось випробовувати, тому що не знаю ще повністю компанії, але Богу дякувати, що я
Основу Знає.
Дякуємо.
Так, основу знаю. І сьогодні була з людьми, які сьогодні, напевно, буде підтвердження зломаної руки, бо зустріла знайому і каже, що поламала руку. І каже, так дивно, от зараз вам розкажу, так в двох словах. Каже, пішла з песиком гуляти тут на Топольні. Телефонує коліжанка. «Слухай, я вийшла, каже, з песиком гуляти, ти не повіриш, я зламала ногу». Вона: «Та як?» І каже, йду собі, думаю, кого буду набирати, якби, не дай Бог, я. Три, каже, кроки ступила по якійсь гіляці, каже, і ламаю руку. До трьох, каже, ну, може, до 10 порахувати, тільки подумала, якби щось зі мною сталося, кому буду телефонувати? Отак. До трьох, каже, до 10 порахувати, каже, тут я лежу з зломаною рукою. Так що буду вас ставити в приклад, нехай вона якось собі допомагає, щось п'є, і щоб їй легше було потім цю руку розробити, я так думаю.
Але в нічній Редженер.
Дякуємо.
Ну, напевно.
Дякуємо.